Товариство «Первосвіт Фарм» вже 8 років працює в аптечній мережі на теренах області, і 4 з них втілює в життя соціальний проект щодо забезпечення медикаментами малозахищених верств населення. І за цей час таких доступних аптек відкрили 7. Підприємець переконаний, лише розширенням мережі, модернізацією аптек, низькими цінами та уважним персоналом можна завоювати довіру багатьох людей.
Потрібно людям зараз качественні ліки і ліки, які на сьогоднішній день. І хотілося, щоб так як ці ліки зараз, значить, в ціні, ну, з такою прогресивною йдуть вверх, то ми хоч як хочемо, хоч чуть-чуть їх придержати десь для бідного, для пенсіонерів, для малоімущих, для, будемо говорити, для матерей-одиночків. Хочемо, щоб чуть-чуть притормозити.
У Володарську-Волинському районі це перша соціальна аптека, тому на її відкриття завітали не лише місцеві керівники, але й області. Заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих констатує, відкриття таких аптек – один з пріоритетів для обласної влади.
В так званих соціальних аптеках, і вони набувають такого статусу саме соціальної аптеки завдяки тому, що тут є обмежена націнка. Ця аптека не має права на свій розгляд збільшувати ціну. Там є чіткі обмеження, дається 10% максимум. Більше націнки від гуртової ціни бути не може. В результаті всі ці ліки, і ми порівнюємо і відслідковуємо ці всі речі, вони є насправді дешевшими. Причому дешевшими там не на 2, 3, 4, в залежності від вартості препарату.
Люди йдуть до аптеки та не думають, що грошей не вистачить, оскільки знають, що ліки тут з мінімальною націнкою. Найбільше радіють цьому пенсіонери, адже саме вони є постійні покупці. І тепер зможуть зекономити.
Так як у мене мама 90 років, на моєму обслуговуванні тітка 86 років, гіпертоніки, сама вже маю 62 роки теж. Маю вади з здоров'ям деякі, ось, то, звичайно, велику кількість із бюджету витрачаємо на ліки. І якщо це дійсно воно так, така ціна збережеться, яка на даний час, то це для нас, для людей, звичайно, зроблена добра справа.
Для діабетиків району керівництво аптеки презентувало медичне обладнання безкоштовно. Зокрема, хворі отримали глюкометри для визначення рівня цукру в крові. Такі пристрої не дешеві, проте дуже потрібні. Варто зазначити, що в аптеці представлено широкий асортимент найсучасніших лікарських засобів та виробів медичного призначення, а також існує можливість прийому індивідуальних замовлень на ліки від жителів району.